Справжні моменти життя вітають вас у місті Кракові. Відпочиваємо разом.
Да, это очень интересно.
Поки в Кракові покажу вам красу Кракова. Хто ще в Кракові не був, буде такі можливості. Навіть знаходьте таку можливість приїхати в Краків і подивитися. Ніколи не пошкодуєте, що побачили Краків. Я давно-давно мріяла, ніяк не могла це зробити, але зараз зробила. Зараз я тут, хоч я зробила це не по власній волі. Так обставини склалися, що я тут знаходжуся. От бруківка така. І прийшла вам показати іще нові місця у Кракові. Тому що куди не йди, скрізь дуже-дуже гарно. Так, тут їздять в основному таксі, місцеві подорожувальні машини, тому що це пішохідна зона. От голуби собі гуляють. От бачите, який був будинок. Ось, можливо, це так частину його залишили спеціально, щоб було видно, який він був. А частина, бачимо, відреставрована цього ж будинку, що там така стіна. Але бачимо далі такі старовинні балкони. І бачимо з вами такий заплетений будинок.
No ale to trzeba zadzwonić, żeby przyjechali ze straży.
Так багато тут будинків, які заплітаються диким виноградом. Туристи, туристи тут. О, який вхід. Це відреставрований будинок. Але який гарний вхід. На підвіконнях такось зробили, прикрасили вікно.
Тут ходили королі Кракова. А тепер ходять туристи. І туристів дуже-дуже багато. Ну, як гарно показую вам підвіконня прикрашені так. Така краса. Двері гарні, ну двері такі, які були, просто вони пофарбовані. І це все я ходжу навколо Вавеля. Вавель показувала вам, а це вирішила походити іще навколо Вавеля, показати вам, що тут знаходиться. А знаходиться, друзі, скрізь краса. Куди не глянь, і скрізь краса. Якби не було так гарно, я б вам не показувала. А так, коли бачиш таку красу, ну якось навіть нечесно, напевно, бачити тільки самі. Хочеться поділитися, і я розумію, що в Ютубі це все залишиться і будуть бачити мої діти, мої онуки, правнуки, те, що я для Ютуба записала. Ось хочу зупинитися так на цьому будинку. Також він дуже старовинний. Ось такі ворота. Зараз відійду далі і покажу вам його здалеку. Ось такий будинок. Він не відреставрований. Можливо, це так от там відреставровано, бачимо, там відреставровано. Тут частина не відреставрована. Можливо, це так спеціально, але бачимо, що там нічого і не знаходиться всередині. Так, ну кафе, кав'ярні такі знаходяться. Бруківка, квіточки.
Вузенькі вулички. Але бачимо, що вулички вузенькі. Там також, вон, бачите, туди кав'ярня проходиш. Значить, ці будинки, вони отак зберігаються, але дозволили частинами зробити кав'ярні, напевно, для того, щоб місцевий бюджет поповнювати було за що. І зараз вам покажу туди далі. Там ходить багато людей, там троянди квітнуть дуже багато. Так, десь я зайшла в такі місця, також дуже гарні, на вулиці Жозефа. Юзефа. Юзефа, не Жозеф. В Польщі то буква Ю, так читається, Юзефа, значить. Ось і така вона, друзі, краса. Дивіться, насолоджуйтеся разом зі мною <clears throat> краківськими вулицями. Ну, вулиці я показую, звісно, що в основному це в центрі Кракова, бо тут найцікавіше, але хочу сказати, архітектурно Краків розповсюджений отакий дуже далеко. Зараз я вам покажу вам. Ось дивіться. Хожу навколо Вавеля, показую вам усе. Хожу, брожу, шукаю красу. Так, і ще краси вам трішечки буде разом зі мною. Мені ж не важко самій дивитися і тримати камеру, щоб це все записати і показати. Ви знаєте, я хочу сказати, оці вулички заманюють. Ти йдеш, ну я вже так трішечки розумію, куди йти в Кракові. І йду без навігації, бо я розумію, що я звідси вийду.
Покажу вам і сама полюбуюся, і потім вийду. За призначенням ще піду. Бо в Кракові так, ідеш за призначенням, тут побачив отаку красу, забувся, куди ти йдеш уже, за яким призначенням ти йдеш. Тому що, ну, неможливо не надивитися. Так, оце тут парковка для таких автомобілів. Тут вони зупиняються. А я хочу вас завести іще в один двір. Якось випадково ми сюди машиною були, заїхали в оцей двір. І покажу вам старовинні дворики. Вон дерево. Цікаво, скільки йому років. Так, вулички тут такі, це тут по перепусткам тільки машини можуть їздити. Так сюди не заберешся. Ой, друзі, яка тут старовина. Відірватися не можна від цієї старовини. Не знаю, в який бік іти. І там гарно, і там гарно. Вікна такі гарні. Вхід в отакій троянді. І далі пішло також такий будинок старовинний. Ну, тут все старовинне.
Inaczej, ostatni raz kiedy pani tam wpuściłem to? To już ma pani odpowiedź.
Всі такі двори старі. Їх підтримують, утримують. О, до речі, тут взагалі старовина, старовина. Чи живе тут хто в цьому будинку, чи він просто підтримується, щоб показувати туристам. От і я, турист, зайшла подивитися. І всім вам дякую за увагу. Буду показувати ще Краків.